Карта душі світу дві тисячі двадцять п'ятого року. Кармічне очищення планети перед новим циклом, перед дві тисячі двадцять шостим роком. От що зараз відбувається і вже відбулося протягом даного року. Світ не сходить з розуму, світ сам очищається. Ми живемо у часи великої трансформації, і у дві тисячі двадцять п'ятому році планета переходить кармічне очищення, проходить. Не лише люди, а й країни і та цілі народи. Колективна свідомість, колективна душа світу. І те, що здається хаосом, насправді є завершення старого циклу. Я, нумеролог, і зараз покажу вам карту душі світу, щоб ми побачили, ну, розкажу точніше, де зараз темрява, а де пробуджується саме світло. Отже, Сполучені Штати Америки – це є влада без душі, тобто Америка тримається на ілюзії успіху, але всередині сам іде розпад. Люди вже втомилися там від фальші, політики, медіа та штучні ідеї свободи. І карма – це є сила без серця. Завдання їхнє відчути Бога не назовні, а всередині себе. Китай – це є контроль без індивідуальності, великий, могутній, але все більш схожий на клітку. Людина там як гвинтик, це не душа. Тому маска величі вже самої тріщить, і завдання їхнє пробудити душу нації, повернути цінність кожного. Росія – це є тема гординя, перекручена духовність, тобто у них гординя та перекручена їхня духовність. Тобто страх, гординя, ідея обраності – це не шлях до світла. Війна назовні – це про війну всередині, тобто пробудження буде, але через біль. І завдання визнати рани, не перекривати їх правдою. Західна Європа. Комфорт без глибини. Виглядає цивілізовано, але всередині є емоційний вакуум. Тобто апатія, втрата сенсу, втома від війни. І завдання їхнє згадати про душу, в першу чергу відродити дух, що колись палав їхній. Ізраїль – це є тінь незакритої рани кармічна, це є земля, яка вже кричить, тобто їхні старі кармічні вузли стискають їхній простір, і біль перетворюється на саму агресію. І завдання зцілити пам'ять роду, пам'ять їхніх предків, тобто не нападом, а прощенням. Африка. Забута гідність. Тут прокидається така сила. Народи, які були приниженими століттями, пригадають свою велич і завдання піднятися не гнівом, а древньою мудрістю і зв'язком із землею.
Індія. Дух без тіла, величезний дуже потенціал, але молитва без дії. І це вже є втеча, коли йде молитва без дії. Ну, завдання опустити дух у тіло впустити, тобто дух впустити в своє тіло, допомагати діями, а не тільки медитувати. Латинська Америка – це є серце, яке не чують, і тому тут є сам біль, колоніалізм, зрада та хаос. Але також нова хвиля йде як серце, нова хвиля серця, музики, духу, і який хоче бути почутим. І завдання – це прийняти свою силу, не ховатися більше. Україна – це біль, що народжує гідність. Тут народжується новий світ через біль, втрати, кров, пробудження. Ну, через біль, втрати і кров це буде пробудження, пробуждатися істинна гідність. І Україна показує, що таке бути живими. Тобто завдання: світ має побачити, що світло народжується у найтемнішу ніч. Тому ми на переломі у дві тисячі двадцять п'ятому році, і кожна нація проживає свою карму. Тобто це не є хаос, це є нові пологи нового світу. І до дві тисячі двадцять шостого року залишаються тільки ті системи, де є життя, серце і правда. І ми не втрачаємо світ, ми його очищаємо. Тому пам'ятай, що світ змінюється через тебе. Обери, ким ти є, частиною старої карми чи нової карми, чи носієм нового світла. Також підпишись, якщо тебе торкнулося це. Напиши в коментарях свою думку, яка карма твоєї країни. Вмикай сповіщення, бо тому що далі буде ще глибше.